На півночі області рашисти намагаються підтягнути гармати так, щоб дотягнутися до житлових кварталів. Кореспондент Т С Н Андрій Цаплієнко, який впритул побачив, як зупиняють ворожу артилерію, потрапив під обстріл разом з українськими військовими.
Сергій був старостою села. Статус держслужбовця давав йому можливість залишитись в тилу, але він вирішив інакше. Добровільно пішов у військкомат і тепер просто підносить снаряди.
Нереально, да, щоб подобалось, коли по тобі прилітає. Да?
То чому? Адреналін. Там на тій посаді за бумажками такого адреналіна немає.
Адреналін – це коли одна гармата та десяток чоловіків стають однією родиною.
Слава Україні!
Ліси на північ від Харкова надійно приховують чимало таких сюрпризів для окупантів. Американська гармата М сімсот сімдесят сім в режимі полювання. Артрозвідка шукає ціль. В пріоритеті російські батареї, які ворог намагається підтягнути ближче до Харкова. Що більше таких гармат ховається в лісі, тим менше ворожих снарядів впаде на голови мирним харків'янам.
Я не знаю, чого тут москалі. Я тут того, що ось.
Онучка?
Так.
Стосунки тут дійсно родинні. Коли тихо, можна критикувати армію за зайвий бюрократизм або посваритись з командиром через вимоги голити бороду.
Ну, кому мішає борода, якщо дослідження показують, що вона додає впевненості, ну нашим, нашим як статут.
Ну ти, ну, ну ти без бороди, я бачу.
Ну, в мене не росте.
Але все змінюється, коли з'являється ціль. Розвідка зробила свою частину роботи. Тепер черга гармашів. Зараз розрахунок підходить до гармати і починається бойова робота. Група різних за віком та досвідом чоловіків перетворюється на єдиний механізм.
Гармата! Постріл!
Перевага росіян в артсистемах шалена в кілька разів. Точніше, дальше, швидше. Тільки так і може діяти українська арта, аби стримати навалу окупантів.
Постріл!
На одну ворожу ціль три сокири, так називають установку на фронті, витрачає менше снарядів, аніж старі радянські системи.
Гармата! Постріл!
Вичерпані або знищені арсенали радянських снарядів зробили перехід на натовський калібр сто п'ятдесят п'ять міліметрів неминучим.
Постріл!
Росіяни полюють на американські гармати. Шукати укриття – це теж частина роботи артилеристів. Колишньому старості Сергію раптом стає не до жартів.
Як я вспотів, як мені тяжко. Бо мама казала, що я старий для цієї роботи.
Вихід – це ворожий постріл, а ось і прихід.
По нам приходить.
Добігли всі, нікого не зачепило.
Це поруч з нами.
Да, це до, до, доволі близько.
Бабам ще.
Трошки, трошки далі.
Батарею криє російська реактивна артилерія. Над нами вибухають касетні боєприпаси.
Це касета. Касетами накривають.
О, касета.
Дуже близько.
Американська гармата виявилась влучною зброєю, але бійці кажуть, не ідеальною.
Коли електроніка працює, то взагалі без, безвідмовно. Але коли щось виходить з ладу, у нас починаються проблеми. Довше заряджається, це вже мінус. Щось доводиться вручну доводити. Виход. Дуже близько.
Гармати життєво необхідні на фронті, аби не дати ворогу прорвати нашу оборону. Новачків готували на три сімки максимально швидко.
Наскільки складно було засвоїти?
Касета. Ну, на самом деле нічого сложного, п'ять днів навчання.
Обстріл закінчився. Судячи із залишків боєприпасів, російські ракети прилетіли з півночі, ймовірно, навіть з російської території.
Носій. Оце носій касетних боєприпасів. Таке по нас сьогодні тричі прилітало.
Усі живі, здорові. Гармата «Три сокири» теж залишилась неушкодженою і знову готовою до двобою з абсолютним злом. Андрій Цаплієнко, Руслан Ганущак, Микола Головко, Т С Н, Марафон. Єдині новини.